Він був двохсотий, і його повезли в морг. Але він повернувся з того світу, щоб всім засвідчити Боже буття. В нашій міській лікарні лежать на реабілітації багато воїнів. І матері їх відвідують, приїжджають з районів, шукають місце, де заночувати. Так одного разу під вечір до нашого лікарняного храму завітала мати пораненого воїна Миколая, Миколая Завгороднього, і попросилася на ніч. Я благословив сестрам поселити її в сестринській кімнаті і пригостити, а сам сів поруч і почав запитуватися про її біду. Вона розказала, що її син знаходиться тут в лікарні, проходить реабілітацію, а місяць тому він був тяжко поранений під Запоріжжям і попав в Запорізький госпіталь. Мати розказала мені про дивне чудо, яке сталося з її сином, а також передала свідчення командира Запорізького військового госпіталю, підполковника медичної служби Зе Се У Віктора Писанка. Ім'я його і звання я записав для більшої достовірності. Вона з ним мала зустріч і передала його слова. Ось що він їй оповів. У шпиталь привозять тисячі поранених. Ваш син Миколай був фактично двохсотий. Він прибув до нас у стані клінічної смерті. Реанімували ми його три рази. Травма була несумісна з життям. Хлопець попав під мінометний обстріл. Так розповідав матері командир госпіталю. Не було вже серцебиття, поранений втратив багато крові і була команда у морг. Так продовжувала мати бійця зі слів командира госпіталя. Так пройшло хвилин двадцять, мозок за цей час вже вмирає. Тіло повезли на каталці, в морг везли його сестрички. Тільки-но відчинили двері моргу, як покійник під простинею здригнувся і серце забилося. Тут Миколая знов відправили в реанімацію. Там він в комі пролежав ще три дні і прийшов до тями. Зараз він проходить реабілітацію тут, у лікарні. Мати продовжувала. Отче, знаєте, я щоденно вичитувала за свого сина Акафист Святому Миколаю. І вдома, і в нашому храмі. Коли син прийшов в себе, я не могла натішитися, так Богу дякувала. А в сина все запитувала, що ти там бачив, Колю? Коля відповів мені, що йому з'явився святий, і сказав, вклонися матері, вона тебе вимолила, і перехрестив його великим золотим хрестом і промовив, повертайся до свого тіла, тобі сюди ще рано.
Я просив матір Миколая, щоб вона домовилася про зустріч з сином. Можливо, в нього є бажання посповідатися. Так, я теж про це подумала, сказала мати. На ранок ми були вже в Миколая в палаті, він сидів на ліжку. На тумбочці у нього була пляшка з Почаївською святою водою і ікона святого Миколая. Я зрозумів, що наші сестрички милосердя вже побували в цій палаті. Побачивши мене, Миколай підвівся на милицях і попросив благословіння. Я дуже хотів вас бачити, отче, почав він. Знаєте, я побував на тому світі. Я бачив всіх оточуючих, бачив своє тіло, бачив лікарів і чув, що скомандував головний: відвезіть його в морг. Я зрозумів, що я помер, але чомусь не зміг згадати ні однієї молитви. На мене напав відчай, було відчуття в душі, що я щось не виконав, що прожив надаремно, не вклав в своє життя той смисл, з яким був викликаний Богом з небуття. Я йшов чи летів над своїм тілом, яке спускало ліфтом до моргу. Але тут шлях мені перетнув священник в золотих ризах із великим золотим хрестом, яким мене осінив. І сказав, щоб я вклонився своїй матері, яка мене вимолила, і щоб я повертався до земного життя і присвятив його, як належить кожній людині, що народжується в світ, посвятив своє життя Богу. Я з трепетом вислуховував воїна, який в цей час дивився просто крізь мене, дивився, ніби знов бачив святого Миколая, який осіняє його золотим хрестом.